Першачків в цьому році у нас одинадцять. З них вісім хлопчиків і три дівчинки. Дуже важко зібрати дитину, дуже це дороговартісно, тому я вважаю, що така допомога дуже потрібна нашим батькам в такий скрутний час.
Дізналися зі школьних груп. Складнощів не було. По ссылкам після оновлення Дії все пошагово було зрозуміло, доступно, ясно. Кошти зараховані були через дев'ять днів після подачі заявки.
Це дуже велика допомога від держави. Канцтоварів докупимо, вони закінчуються дуже швидко. Ну і, звичайно, хотіла б щось там з одягу або взуття придбати. Майже всі отримали одночасно.
Наразі вони дуже доречні і нагальні питання можна закрити в такий спосіб. От, наприклад, я придбала сорочку біленьку на свято і брючки для свого першокласника. Я подала заявку, відкрила карту Дія, вона підтягнулася до Приватбанку і все, тридцять першого серпня вже надійшли кошти і можна було їх витратити. Я дуже вдячна за таку допомогу.
Дякую за пакунок школярам.